Завжди перші. Тобто, що би не починалося, ми там є. Що цей дрон живе максимум на фронті 8-10 годин. Потім він втрачається. Сьогодні я взяв одних із кращих FPV-екіпажів для того, щоб ми показали, як можна працювати FPV-дронами в бойових умовах.
Ще такого не було, щоб ми <laughs> з дітьми працювали. Працювали лише з підлітками та і з молоддю. Війна йде новим кроком. Зараз FPV на передовій вважається одним із, скажімо так, пріоритетних для нашої бригади розрахунків.
Тримаєте тільки вгору. Відкрито для повертається.
Я такі заходи вже відвідую 4 роки. Це дуже дивовижно, перші емоції — це супер просто.